Всім привіт! І сьогодні вирішила зняти для вас влог, показати свій вівторок, як він в мене пройшов, що я робила і так далі. Ранок в мене почався дуже рано, незважаючи на те, що в італійській школі були вихідні в зв'язку з карнавалом. Майже по всій Італії всі школи були зачинені. Але я домовилася зі своєю українською однокласницею дзвонитися по камері і поспілкуватися трішки з нею, ну і з іншими однокласниками. В планах були не тільки однокласники, а ще й вчителька з української мови і літератури. Я хотіла їй розповісти вірш, так як не заходжу на дистанційні уроки. Тому я вділа таку нарядну кофтинку, сіла на ліжко, поставила перед собою комп'ютер, включила гірлянду і почала з ними всіма говорити і чекати вчительку.
Краєм світу уночі при Господній присвічі хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде лелійно, як дитя, та жене його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі при Господній присвічі, щоб по світу не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ідор моровий, маятник все дужче бахка, янгол стогне, ледь живий. А він йде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрожать гарячі. Янголе, не впадь з плеча.
Я розказала вірш, ми ще трошки поспілкувались. До речі, за вірш я отримала 11, незважаючи, що на початку підзабула. Після того я пішла на кухню і почала робити собі сніданок. На сьогодні в мене була вівсяна каша з фруктами. Кашу я готую по пропорціях 1 на 2 і трошки. Тобто, якщо я готую тільки для себе, я сиплю один стакан каші, потім один стакан води, потім пів стакану молока, розбавленого з водою. І потім, під час того, як я вже варю кашу, якщо мені ще щось потрібно додати такого, то я додаю трішки води. Ну, це вже так, на око, скільки я вважаю за потрібне.
Після сніданку я вирішила зібратися і трішки піти прогулятися. Ну, я загалом майже кожного дня йду гуляти на свіже повітря і ходжу десь плюс-мінус годину часу. В цей день, до речі, ще дуже-дуже красиво співали пташки, ви зараз це можете почути. Після того, як я повернулася додому, я взяла комп'ютер і почала дороблювати презентацію з малювання, тому що вже вечором мені потрібно було надіслати його вчительці. До речі, це домашнє завдання з італійської школи. Коли я закінчила робити презентацію, побачила, що в мене в кімнаті якось дуже багато пилу, того всього, і вирішила зробити генеральне прибирання. Я також поприбирала не тільки на поверхні, а також і в серединах всіх шуфляд. От потім ще попилососила не тільки себе в кімнаті, а й всіх інших, і помила посуд. Я закінчила прибирання, пішла пообідати. У мене був рис з морепродуктами, і після пішла в кімнату і грала на гітарі. Я її купила десь перед Новим роком, і так ви ще досі про неї ніхто не знав. Але зараз дам вам послухати невеличкий кусочок пісні, яку я зараз граю.
Я Miyka_z, занадто багато віддав, адже ти поруч лікуєш від ран, неможливо описати стан, твої сльози переповнили б океан. Не маєм дому, не маєм куди йти, згадуєм життя, що було в нас до війни.
Повітряна тривога, 4 ранку, 24-го нам замість сніданку. Закривай очі, не дивися на це.
Знаю, що те, що ви чули, це ще абсолютно не ідеально, але не судіть строго, я недавно почала на ній грати. Думаю, що в подальшому я буду грати все краще і краще і вдосконалюватись.
Ніколи досі не кохав я тебе.
Закінчивши гру на гітарі, я пішла в душ, помила голову і хочу вам показати, як в мене це все відбувається, як я загалом доглядаю за своїм волоссям. Коли я її помила, я 5 хвилин походила в рушнику, потім напшикала на волосся вітаміни. От там вроді би вітамін В5 і Е. Ось, потім після того взяла кокосову олійку і теж нанесла її по всій довжині волосся, особливо на кінчики. Після того я його не розчісую, а зразу починаю сушити феном до такого стану, що воно і не дуже сухе, і не дуже мокре. Після я беру гребінець і починаю його розчісувати знизу до верху, а також роблю плюс-мінус рівний розріз для того, щоб після того, як воно вже висушиться, в мене волосся гарно лягало по дві сторони. Як в мене проходить саме миття голови? Займає воно десь в мене півгодини. Перед тим, як намочити волосся, я його розчісую, потім мочу голову, на довжину волосся наношу бальзам. Потім мию корні голови два рази шампунем, деколи перший раз мию скрабом для шкіри голови, а вже другий раз шампунем. Це все дуже добре змиваю і потім вже наношу бальзам або маску, ось не тільки на довжину волосся, ніби як від каре до кінчиків, а також зверху, але при цьому не на корені. Після того витримую цю маску чи бальзам 5-10 хвилин, змиваю, ну і в принципі все. Потім, коли я досушила волосся до плюс-мінус такого сухого стану, я його знову розчісую гребінцем і розділяю на дві рівні частини, тому що при тому, коли я сушила, щось пішло вправо, щось вліво, і тепер це знову треба порівняти. Після того я беру алою і наношу по всій довжині волосся. Вона в мене впадає, ну нічого. Ось алою багато наносити не потрібно, тому що волосся злипнеться. Потім я беру вже щітку і починаю розчісувати волосся для того, щоб алоя розподілилася плюс-мінус рівномірно.
Далі я його повністю висушую, і ось такий результат в мене вийшов. Коли я завершила сушити волосся, я пішла на кухню, взяла собі морозиво, включила на ноутбуці фільм, почала його дивитись, можна так сказати, трішки розслабилася, але це тривало недовго, тому що потім ми з моєю подругою домовились дзвонитися і разом зайнятися спортом. Ось, ми, звісно, почали з розминки, але те, що ви зараз бачите, це не все те, що ми робили, тому що в мене на телефоні під кінець відео закінчилась пам'ять, і, звісно, я хотіла зняти набагато більше, ніж в мене вийшло. Після того, як ми завершили займатися, я взяла книжку, лягла на ліжко і почала читати. Ну а на цьому всім па-па і до наступних зустрічей!